Всім привіт. Я щось думав, що буде тільки 4 дні, а тут щось ще продовжується, <laughs> тому давайте дивитись. Так, мені в коментах відписали те, що WZ-111 за 10 лямів, і це дуже прикольно, у мене його не було, тому я його забираю. Це дуже цікаво. Думаю, багатьом це сподобається. Так, і що тут по квиткам? Позабираємо, подивимося, що тут взагалі пропонують. Блін, мене зараз часу немає, треба бігти, але <laughs> цікаво і хочу побачити. Швидше, швидше, швидше. Так, дуже багато срібла. Ой, срібла, золота віддаю за ці спроби, але думаю, вам теж цікаво, що тут буде. Так, давайте дивитись. Я не пам'ятаю за це, тому нічого не буду казати. Ось Т-44 100. Хтось писав, що хотів, але його не було. Ось танк можете забирати, якщо у вас є ці спроби. Стильно суперконя, у когось він вже випадав. Не пам'ятаю, Ріна Члеурон, напевно, теж. Так, а по техніці щось додавалось чи ні? Віпера. Певно, Віпера, я не пам'ятаю, вчора була чи ні. Так. Можна сказати, нічого такого цікавого. А, Сапсан. А, Сапсан був. Ну, схоже, сьогодні останній день і якось так. Ну так, з цього танку не було. Але він мені не цікавий. <laughs> Якось так. Це, напевно, точно останній день і фіналочка, тому якось так. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Так, а що тут ще? 75к свободки, напевно, заберу. Чому б ні? Так, ну, мабуть, все. Все, дякую за перегляд. Всім удачки.